Благодаря вам мы сегодня имеем, ну, хоть какой-то мир. Я, я хочу пожелать вам здоровья крепкого, неуязвимости, непобедимости. Ну, очень трудно выразить словами все, что я хочу вам сказать, потому что просто такая благодарность вашим матерям, вашим женам, вам. Слава вам, герои! Слава нашей армии! Слава Украине!
Солдат Сережкін Віталій Олегович, стрілець відділення охорони Слов'янського об'єднаного міського військового комісаріату Донецької області.
Без войны, предательства и вины мы все изменить должны.
Ну, для меня этот праздник — память о наших, ну, получается, э, ну, тех людей, которые отдали за наш, ну, за нашу свободу жизни свои, чтобы мы жили в мирной, в мирном, в мирной стране, вот, и ничего не боялись.
Щодо мене, то це свято дійсно для того, щоб об'єднати всіх нас, українців, всіх мужніх воїнів і е, дати, віддати якусь подяку за те, що дехто вижив, дехто не вижив, щоб всі пам'ятали, що були такі воїни, герої, які, не покладаючи рук і не зак- не сплющуючи очей, захищали нашу Україну. І надіюсь, що перемога буде на нашій стороні і все закінчиться, дай би Бог, миром.